Всім привіт! Черговий шедевр китайсько-італійської шкіргалантерейної промисловості. От, замочок, який гарний, нікельний. Але, на жаль, нічого не тримає. І це ще нова сумка. Тобто вона ще в продажу. От, бачите, вона ще упакована, все як має бути. Але ми вже змушені замінити оці замочки, яких ми вже замінили декілька зі всієї партії сумок, на більш якісні. Наша сумочка після тюнінгу. Кріплення замінене. Бачите, тепер воно самовільно не розстібається. І дуже важливо, коли от купляєте сумки, звертайте увагу, якщо виробник підійшов відповідально, він нашиває під замкову планку. Це дуже гарна річ. Завжди будь-який, будь-який замочок можна замінити, не травмувавши причому сумочки. Немає значення кількість отворів, кількість дирочок, все міняється. Па-па!